Олександр Моторний працює під самим Донецьком на передовій. Свіжі новини від нашого кореспондента маємо можливість дізнатися наживо. В останні години зв'язок погіршився, та нам вдалося додзвонитися. Тож, Саша, вітаю, тобі слово.
Соломія, привіт. Ну, буквально хвилин 10 тому тут завершився черговий, так би мовити, обмін люб'язностями між нашими хлопцями і ворожим блокпостом від звідси метрів за 400, не далі. І ви знаєте, звісно, тут політали трохи міни, хлопці відповідали з кулеметів, автоматів, а вже за мить ви не повірите. Тут лунало просто в окопі, що не вмерла Україна. Та так гучно, що сумнівів немає, бойовики чули. І слава Україні, і смерть ворогам. Мабуть, варто буде тепер спростувати деякі повідомлення та чутки, які лунають від самого ранку у мережі, які стосуються стану речей на передовій. І ті повідомлення здебільшого були авторства ДНРівського. Так от, по-перше, Волноваха, стратегічний населений пункт, розташований на трасі Донецьк-Маріуполь. Місто дуже важливе, стоїть воно приблизно на половині автошляху між двома містами, між Донецьком та Маріуполем. Про нього кілька днів говорили, що вона перейшла, Волноваха, під контроль бойовиків, але це неправда. Волноваха залишається українською. Так само від вчорашнього вечора лунають переможні повідомлення адептів Новоросії, що вони нібито відтіснили українські підрозділи з Донецького аеропорту. Звідси до злітної смуги Донецького міжнародного аеропорту не більше 3,5 кілометрів, і хлопці, які тепер тут контролюють цей напрямок, вони мають постійний зв'язок із підрозділами, що тримають безпосередньо аеропорт. Так на цю мить вони говорять, що летовище і термінал міжнародного аеропорту Донецька залишаються під контролем українських сил. Натомість вони не спростовують і тої інформації, що безпосередньо у Донецьку розквартировують російські регулярні підрозділи і по місту блукають, їздять російські регулярні війська, тобто патрулі російської армії. Певна передислокація українських військових підрозділів дійсно триває, це ніхто не приховує, і це пов'язано насамперед із підсиленням бойовиків регулярними підрозділами саме російської армії. Натомість цю територію, вона не завжди була під контролем, півтора місяці відбили, і от хлопці, які тут стоять, це здебільшого вони вихідці самі родом із Донеччини, з Луганщини, і це така певна відповідь, знаєте, тим людям, які говорять, що за свою землю на Донеччині ніхто не воює зі своїх. От ці хлопці, що поруч, що щойно стріляли з автоматів, з кулеметів тут по ворожому блокпосту, всі вони, власне, вихідці з східних регіонів. От вони тут, вони дійсно не спростовують того, що багато їхніх знайомих ставлять їм запитання, навіщо, за що ви воюєте? Вони відповідають тут коротко, що вони воюють за свою землю, за свої родини і запевняють, що звідси вони, власне, нікуди йти не збираються. І остання така деталь, вони кажуть, що з провізією, з водою, з боєприпасами тут все більш-менш нормально. А от єдина така дійсно серйозна проблема – це знеболювальне. Тут цілодобово, безперервно лунають мінометні розриви, автоматні черги лунають, є поранені. І от у двох препаратах, насамперед, це буторфанол та налбуфін, це знеболювальні, дуже такі потужні, сильні знеболювальні. Вони говорять, що якби їм сюди на передову доправили ці засоби, було би дуже і дуже непогано. От ви бачите, що почалася знову перестрілка. Терористи намагаються стріляти по наших позиціях. Власне, от така тепер ситуація на передовій. Це вже буквально міська смуга Донецька. Соломія.
Дякую, Олександре. Бережіть себе. Олександр Моторний працює зараз на передовій під Донецьком. І він розповів, яка ситуація там, і спростував деякі чутки, котрі розповсюджують ДНРівці.